Добрий день. Засідання постійної комісії Дубовецької сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту на вісімдесят четверту сесію виносимо одне питання про направлення працівників сільської ради у службове відрядження. Доповідач, заступник сільського голови Тетяна Лопатницька.
Доповідаю. Доброго дня. Маємо запрошення S T I F, це Міжнародний комітет з питань протипожежної безпеки, щодо участі у навчанні суддів до двадцять п'ятих міжнародних змагань молодіжних пожежних команд, які відбудуться двадцять четвертого — двадцять шостого жовтня двадцять шостого, е, двадцять п'ятого року в місті Лінц з метою представлення інтересів громади, обміну досвідом та налагодження міжнародної співпраці та забезпечення справедливого, послідовного та дружнього до молоді оцінювання на двадцять п'ятих міжнародних змаганнях молодіжних пожежних команд, які відбудуться в місті Шумперк, Чеська Республіка, у двадцять шостому році. Тобто запросили е, асоціацію і, і їде, їде від асоціації голова асоціації на навчання суддів, а від нашої громади поїде Михайло Дмитрович. Сільська рада виріш... м, пропонує такий проект: направити у службове відрядження до міста Лінц, Австрія, працівників Дубовецької сільської ради, Купацьку Тетяну Петрівну як представника від громади і Лазарчука Михайла Дмитровича, начальника добровільної пожежної команди села Лани Дубовецької сільської ради, вже е, для навчання на суддівство з отриманням сертифікату європейського зразка. Я думаю, що для нас то є добрий досвід і, крім того, ще й ну, престижно. І пер- перші українці будуть там, між іншим.
Зрозуміло. Так, голосуємо. Хто за? Загальний.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую за увагу.